Срібляста монета кулею летіла з балкона пентхауза на 67-му поверсі. При кожному оберті вона ловила та відбивала вогні нічного міста ангелів, що поглинуло не одну долю, і долю її власниці теж. Ще кілька митей тому рудоволоса бестія, чиє обличчя ви не раз бачили на бігбордах, була певна, світ упав до її ніг, а тепер вона вже стрімголов падала вниз, намагаючись наздогнати маленьку стару монету, з якою не розлучалася з дитинства. Яка іронія майнула в її голові в ту секунду, коли вона стрибнула за нею з балкона, згадавши, як колись давно пірнала за тією ж монетою в ставку біля дому. Ця дивна пані просто не могла дозволити монеті впасти, не могла її втратити. Зрадливий чоловік-продюсер добре знав про її обсесивну прив'язаність, та все ж у запалі чергової сварки з чаркою в руках взяв і кинув монету вниз із 67-го поверху. Чи очікував він, що вона справді стрибне, хто зна, це з'ясує слідство, а нам залишається лише констатувати. Жінка розбилася з монетою в руках.